Дехто каже, що чемпіони-дуелянти мають відношення до Фонтейна як безпека для мушкетера. Тобто шанс відстояти свою честь і не потрапити під приціл обвинувачення. Спосіб вивільнити накопичені емоції в залі суду без бурхливого виверження. Але є й інший погляд на це. Коли обвинувачені поплюжать закон і ставлять під сумнів його авторитет, ми повинні захищати гідність суду. І в крайньому випадку ми зробимо це силою. Занадто часто лише тоді, коли запобіжник знято, чемпіон-дуелянт прицілюється. Щоб вони нарешті зрозуміли, чия рука керує зброєю.